Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я хочу вас взяти з собою трошечки погуляти і поговорити про фотографію. Let's go! Перше, що ми маємо зараз з вами зробити, це знайти якусь красиву локацію для фото. І ми в долині Троянд, тут прикольних місць справді багато, але першочергово ми підемо до водички. Для початку ми налаштовуємо наш фотоапарат. Я не рекомендую вам працювати у автоматичному режимі, тому що картинка вийде, ніяка. Тому вивчаємо ISO-шку, вивчаємо діафрагму і тоді вже йдемо фотографувати. Зараз ми фотографуємо пейзаж, і на ньому дуже добре видно лінію горизонту. Тому нам потрібно, щоб ця лінія була рівною. Якщо горизонт завалений, фотографія не дуже. Наступне, що ми маємо з вами вивчити, це композиція кадру, тобто те, як об'єкти будуть у кадрі розташовані. Існує дуже багато різних правил і принципів композиції, але зараз ми будемо фотографувати ялиночку і використовувати найпопулярніше – це правило третин. Ідея цього правила полягає в тому, щоб об'єкт, на якому ви хочете сконцентрувати увагу, розташувати на перетині уявних ліній. У цьому вам допоможе сітка, яку ви можете побачити у видошукачі свого фотоапарата. Для хорошого результату вам потрібно вивчати багато теорії, а також практикуватись. Фотографуйте все, що бачите, ваших друзів, родичів, собак, котів. І головне, не бійтесь експериментувати. Бажаю успіхів у світі фотографії. Па-па!